День світла та добра. Вже четвертий рік поспіль Хмельниччина, як і уся Україна, відзначає одне з найголовніших свят в році з новими умовами. Через російські атаки традиційні для українців обряди дещо модернізуються. Не виключенням став і дві тисячі двадцять п'ятий.
У Великодню ніч з дев'ятнадцятого на двадцяте квітня комендантська година діятиме з опівночі до третьої ночі. Таке рішення ми прийняли сьогодні на Раді оборони області. Розумію, наскільки важливе це свято для кожного з нас. У мирний час храми були переповнені вірянами, але, на жаль, четвертий рік Великої війни вносить свої корективи. Нещодавні трагедії в Кривому Розі, Сумах, постійні ворожі обстріли наших міст і сіл, і наша область не виняток, змушують нас бути особливо пильними.
Аби усі віряни мали змогу безпечно посвятити традиційні великодні кошики. У одному із храмів міста, кажуть, розпочнуть службу ще в суботу.
Для того, щоб не було ну, великого надмірного скупчення людей, ми освячення Пасхи розпочинаємо в суботу. В суботу із дванадцятої до дев'ятнадцятої години дня кожна людина зможе прийти і в проміжок п'ятнадцять, пів, п'ятнадцять хвилин, тридцять хвилин буде освячуватися, священик буде освячувати і благословити Пасхи. Богослужіння буде розпочинатися в неділю, свято Воскресіння, зранку до світа о п'ятій тридцять будуть богослужіння, утрення, свята літургія, і потім десь з дев'ятої години буде благословення і освячення Пасхи також в неділю.
Схожі графіки освячення будуть і у інших храмах міста. Крім того, як і щороку, для більшої зручності у провідний тиждень містом курсуватиме додатковий громадський транспорт.
З наступного тижня ми плануємо з двадцять першого по двадцять п'яте квітня, е, організувати роботу додаткового автобусу, який курсуватиме до кладовища Шаровечка від зупинки громадського транспорту «Катіон» по Львівському шосе. Відповідно до запропонованих графіків, інформація вже розміщена на сайті Хмельницької міської ради. Крім цього, е, додатково до цього кладовища будуть, е, здійснювати рух транспортні засоби автобусного маршруту сорок три Керамзитовий завод Лезневе, а також до кладовища в мікрорайоні Ракове, як і на постійній основі будуть здійснювати, е, рух транспортні засоби автобусних маршрутів два А вулиця Північна Ракове по чергових графіках, а також, е, автобуси маршруту номер три Озерна Ракове. Всі, е, графіки руху цих автобусних маршрутів, вони розміщені на веб-порталі розклад крапка ю а, і кожен охочий може ознайомитись. Стосовно роботи громадського транспорту безпосередньо у провідну неділю, то така інформація буде надана згодом.
Олена Гула, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.